Назвалися кращими – доводьте свою унікальність. У Сумах зібрали сотню товарів, які претендують на статус найліпшого. Палітра від того, що можна спробувати на зуб, і до габаритної промисловості. Знайшлося місце і для народної творчості.
Десь від 4 годин. Це я маю на увазі, якщо це буде на курячому. А якщо на гусячому, ну десь до 20 годин буде.
Загалом, кажуть організатори заходу, на оглядини прибуло навіть більше, ніж очікували – понад 60 підприємств, а їхніх виробів не одна сотня. І якщо промислову групу оцінити на місце не так просто, то їстівне одразу знаходило своїх шанувальників.
Это наши производители, хочется поддержать, потому что на территории Сумской области, я считаю, есть достойные товаропроизводители. И если мы патриоты, не только потому что патриотично, но и вкусно.
Наразі провели регіональний вимір кращого. Остаточні ж підсумки підіб'ють в столиці. Там мають назвати ліпші товари України. Традиційно під завісу року.